Усім привіт! Е, Вже приймаємо замовлення на ось такий комплект меблів. Е, Розкажу, що туди входить. Е, Це пеленальний комод, е, зроблений з Д С П з фасадами М Д Ф. Відкидна пеленальна зона і збоку є органайзери. Е, Шухлядки йдуть на телескопічних направляючих. Е, Далі в комплекті є ось таке ліжечко маленьке, воно йде з матрасом уже, Е, дно на ламелях і дно робиться під нахилом. Боковинка у ліжка опускається. Ліжко гойдається маятником. Ось таке маленьке, потім воно трансформується, це все йде в комплекті, воно трансформується е, в ось таке е, довге ліжко, подовжується маятник, подовжуються боковушки. Е, Також в комплекті йде матрас вже більший, і дно ті самі ламелі. Е, Тому е, даний комплект вже е, готовий до замовлення. Приймаємо. Е, Колір ніжок може бути натуральний, е, білий або сірий, ось такий, як тут. Е, Тому задавайте свої запитання, е, з радістю будемо відповідати, консультувати, підказувати.